Ще кілька років тому він стояв на тренувальному полі десь під Києвом, дивився на старі ворота, перекошені від часу, і думав: а може, це не моє. Його не бачили, не помічали, не хвалили. Йому казали прямо: занадто сирий, занадто простий, занадто невпевнений. Навіть у «Динамо», клубі, де мріяли грати тисячі хлопців, йому дали від воріт поворот. Але час має цікаву властивість: він розставляє все по місцях. Сьогодні це ім'я звучить на стадіоні Парк де Пренс. Його форма з номером 13 – одна з найпопулярніших у фанатських магазинах Парижа. Ілля Забарний, хлопець, якого не хотіли навіть у рідному «Динамо», тепер зірка ПСЖ. Як це стало можливим? Яка сила стоїть за його злетом? Випадковість, доля чи просто невблаганна праця день за днем без вихідних і відпусток? Про це ми сьогодні поговоримо. Але спершу, друзі, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, бо далі буде історія, яку кожен український фанат футболу має почути хоча б раз у житті. Він народився не з золотим м'ячем у руках, не з привілеями і не з тими можливостями, які мають майбутні зірки топ-академій. Київ, просте дитинство, футбольний м'яч, який з часом став головним другом, єдиною іграшкою, втіхою, коли щось не виходило. Коли інші діти йшли грати в комп'ютерний клуб, Ілля залишався на полі, навіть коли воно було залите водою. Він бив по м'ячу ногами, поки не темніло, поки не падали руки, поки не йшов дощ. І навіть тоді не зупинявся, бо, як сам колись скаже, я просто не міг без футболу. Його тренери згадують, він не був феноменом у дитинстві, не виділявся особливим талантом, але виділявся одним – наполегливістю. У 13 років він уже мріяв про «Динамо». Це була не просто мета, це було щось на кшталт релігії. Він малював логотип клубу в зошиті, дивився старі матчі Лобановського, мріяв вийти на НСК, коли на трибунах 60 тисяч. Але мрії мають властивість боліти, коли стикаються з реальністю. Його запросили на перегляд, і все, здавалося, мало скластися. Але після тренування тренер підійшов і сказав коротко: «Не тягне». Одне слово, що впало на душу як камінь. Він мовчки кивнув, узяв сумку і пішов. І саме з цього моменту почалася історія, яку сьогодні згадують у Парижі. Бо коли двері «Динамо» зачинилися, він не зламався. Він почав тренуватися ще більше. У 15 уже грав у місцевій школі, потім у Чорноморці. Саме там його вперше помітили не за техніку, не за зірковість, а за спокій. На полі він завжди був холоднокровним, навіть коли команда програвала. Не кричав, не махав руками, просто грав. І ця риса згодом стане його фірмовою. «Динамо» втратило майбутню зірку, навіть не усвідомивши цього.
Бо саме після тієї відмови він почав будувати себе заново, фізично нарощуючи силу, технічно годинами працюючи над пасами і психологічно не реагуючи на чужу думку. Він перестав шукати визнання, він просто чекав свого моменту, і він настав. Після серії блискучих матчів у юнацьких збірних на нього звернув увагу європейський скаутинг. Один дзвінок із Британії, і Забарний опинився у Борнмуті. Маленький клуб з великими амбіціями став для нього першим трампліном. Там він вийшов на поле в англійській прем'єр-лізі проти команд, які ще недавно дивився по телевізору, проти Салаха, проти Кейна, проти Рашфорда. І не злякався. Навпаки, став грати ще впевненіше. Тоді аналітики почали говорити про український феномен у захисті, висока інтелектуальність гри, читання епізодів, відчуття моменту. Він не просто відбирав м'яч, він передбачав, куди суперник його направить. Це вже не інтуїція, це талант, помножений на роки спостережень і дисципліни. І саме ці якості зробили його цікавою фігурою для ПСЖ. Коли преса вперше заговорила про можливий перехід, ніхто не повірив. Париж, топ-клуб, де грають зірки світового рівня, українець – звучало фантастично. Але влітку все стало реальністю. Один дзвінок, кілька тижнів переговорів, і Забарний підписує контракт із Пари Сен-Жермен. На офіційній презентації він виглядав спокійно, навіть стримано, але погляди журналістів говорили самі за себе. Хто цей хлопець? Перші матчі у ПСЖ стали справжнім іспитом. Деякі скептики казали: не витримає темпу, це не Англія, це Ліга чемпіонів. Але він відповів не словами, а діями. Вже у третьому матчі зробив ключову підстраховку, коли вся оборона провалилася, і саме його підкат врятував команду. Коментатори тоді вперше вимовили його ім'я з інтонацією захоплення. Уже через кілька тижнів французька преса писала «Le mur ukrainien» – «Українська стіна». І ця фраза прижилася, вона точно описує його стиль. Ніякої зайвої драми, ніяких понтів, тільки робота. Забарний не прагне бути зіркою, він прагне бути надійним, а саме таких у великих клубах цінують найбільше. Він став серцем оборони ПСЖ. Його холоднокровність у поєдинках із нападаючими рівня Мбаппе та Лаутаро вразила навіть досвідчених аналітиків. Він не панікує, не фолить без потреби, вичікує момент. У ньому поєдналися дві речі, які рідко зустрічаються – молодість і зрілість. І саме це перетворило його на одного з ключових гравців нового покоління ПСЖ.
Його статистика вражає: понад 90% точних пасів, один із найвищих відсотків виграних єдиноборств у лізі, стабільність у кожному матчі. Але цифри – це лише поверхня. Головне – відчуття впевненості, яке він дає партнерам. Коли Забарний на полі, уся лінія оборони дихає спокійніше. Це те, що не купиш за гроші. Це те, що приходить із характером. І при всьому цьому він залишається простим. Після матчів він не знімає рекламу, не позує для глянцевих журналів. Він телефонує батькам, які все ще живуть у Києві, і дякує їм за дитинство, за підтримку, за той самий день, коли замість того, щоб зупинитися після відмови, він вирішив іти далі. Під час матчів Ліги чемпіонів, коли його показують крупним планом, на рукаві форми видно маленький прапор України. Це не просто деталь, це нагадування, хто він і звідки. І коли коментатори говорять «українець у захисті ПСЖ», мільйони наших уболівальників відчувають гордість. Бо він – доказ того, що навіть якщо у тебе не було шансу, його можна створити самому. Ілля не просто грає, він представляє ціле покоління українського футболу. Тих, кого не бачили, не запрошували, не вірили. І водночас тих, хто не здався. Його історія – це не тільки про спорт, це про віру, про шлях, який починається з болю, а завершується аплодисментами на стадіоні в Парижі. І зараз, коли аналітики прогнозують, що він може стати майбутнім капітаном ПСЖ, виникає логічне питання: що далі? Чи залишиться він у Франції надовго? Чи, можливо, стане тим, хто відкриє нову сторінку в історії українського футболу в Європі? Є чутки, що кілька іспанських грандів уже придивляються до нього. Реал, Барселона неофіційно згадували його у своїх списках потенційних підписань, але сам Ілля мовчить. Він робить те, що робив завжди – тренується. І знаєте, це навіть символічно, бо його шлях почався з тиші, з тієї самої, коли після відмови в «Динамо» він просто опустив голову і пішов працювати. І, здається, саме ця тиша дала йому голос, який сьогодні чують у всьому світі. Друзі, якщо ви дослухали цю історію до цього моменту, поставте лайк і підпишіться. Бо історія Іллі Забарного – це не просто біографія футболіста, це нагадування кожному. Ніхто не має права вирішувати, на що ти здатен. Навіть якщо тобі сказали «не тягнеш», це не вирок, це виклик.
І Забарний довів, що виклики існують, щоб їх приймати. Попереду нові сезони, нові матчі, нові легенди. Можливо, саме зараз десь на дитячому полі в Україні стоїть хлопець, якому теж скажуть «ні». Але, можливо, через кілька років він так само вийде на поле великого клубу, а хтось десь у Києві скаже: «А я ж його пам'ятаю, він теж був сирим». Кажуть, що доля любить парадокси. Тих, кого вчора ігнорували, сьогодні знімають на обкладинки. Тих, кого вважали надто звичайними, завтра називають геніями. Але річ не в удачі, річ у витримці, у тій тиші, яку Ілля Забарний пройшов крок за кроком. Він не вигравав голосно, він просто не зупинявся. І, можливо, саме тому сьогодні його ім'я вимовляють із повагою навіть ті, хто колись відвертався. Футбол знає сотні яскравих історій, але більшість із них короткі, спалахнули і згасли. А історія Забарного – це не про спалах, це про вогонь, який горить постійно, про стабільність, про холодний розум і гаряче серце, про шлях, який почався не з овацій, а з відмови. У Парижі сьогодні вже звикають до його спокійної посмішки, у роздягальні – повага, у тренерів – довіра, а у вболівальників – відчуття, що цей українець не просто грає за ПСЖ, він грає за всіх, хто коли-небудь чув «ти не зможеш». Бо кожен його матч – це мовчазна відповідь тим словам із дитинства, тим голосам сумнівів, тим моментам, коли хотілося опустити руки. Ілля вчить не просто захищатися на полі, він вчить захищати свої мрії. Його нинішня форма не лише символ успіху, це доказ того, що мрія може пройти через бруд, дощ, травми, невизнання, але якщо ти не здався, вона вистоїть. І коли коментатор на стадіоні вимовляє його ім'я, за цими словами стоїть не просто футболіст. Стоїть історія характеру, яку зрозуміє кожен українець. Сьогодні Ілля Забарний – один із наймолодших і найстабільніших центрбеків Європи. Його гра викликає повагу у тих, хто бачив десятки поколінь футболістів. І якщо ви подивитесь на статистику, там лише цифри. Але якщо подивитесь на його очі, там історія. Історія віри. І хто знає, можливо, завтра ми побачимо, як саме він підніме над головою трофей, про який мріє весь Париж. І тоді ті, хто колись сказав йому «не тягнеш», зрозуміють, що найсильніше не тіло, не талант і не швидкість. Найсильніше – це серце, яке не зламалося. Ілля Забарний сьогодні не просто футболіст, він символ. Символ того, що український дух неможливо зламати, символ того, що навіть коли тебе не помічають, ти можеш змусити світ дивитися. Тож, коли наступного разу вам скажуть, що ви не готові, згадайте Іллю.
Хлопця, якого не хотіли навіть у «Динамо», хлопця, який не шукав виправдань, не плакав, не здавався. Він просто вийшов на поле і зробив те, чого ніхто не чекав. Якщо вам сподобався цей сюжет, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, бо далі ми розповімо ще більше історій про тих, хто починав із нічого, а дійшов до вершин.